Основою будь-якої піци є тісто, і від того, як ви його приготуєте, буде залежати кінцевий результат. Найпопулярнішим варіантом є просте дріжджове тісто, для приготування якого вам знадобляться всього чотири інгредієнти – дріжджі, вода, борошно і трохи солі. Однак існує ряд правил, дотримання яких дозволить вам підготувати прекрасну базу для подальших експериментів з начинками. На нашому сайті є великий і дуже докладний огляд всіх нюансів приготування ідеального тіста, а також його базовий рецепт. А ми переходимо відразу до творчої частини, до різноманітних начинок, серед яких кожен знайде що-небудь цікаве. Але для початку теж озброїмося деякими теоретичними знаннями і правилами. Трохи про соус. Для піци середнього діаметру вам знадобиться не більше трьох столових ложок соусу. Не бійтеся експериментувати і в якості соусу використовувати не тільки традиційну томатну пасту, але і ніжний вершковий сир, хумус, кабачкову ікру або соус песто. Слідкуйте за консистенцією соусу, він не повинен бути рідким, інакше тісто попливе. Трохи про начинках. Будьте лаконічними і не використовуйте більше чотирьох інгредієнтів в одній піці. Шар начинки повинен бути тільки один і не більше один сантиметра. Не заповнюйте інгредієнтами всю поверхню тіста, адже зверху у вас ще буде тертий сир. Такі інгредієнти, як зелень і салатні листя, викладайте на піцу перед подачею, а тепер переходимо безпосередньо до оригінальних, смачним і корисним начинкам. М'який сир, груша і мед – дуже простий і лаконічний варіант начинки. Вам знадобиться будь-який м'який вершковий сир, наприклад, рікотта, який потрібно рівномірно тонким шаром розподілити на піцу. Зверху викладіть нарізану тонкими скибочками грушу і змастіть все рідким запашним медом. Перед подачею ми рекомендуємо посипати свіжомеленим перцем. Виходить дуже смачно. Яйця, шпинат і бринза. Поєднання досить прісного шпинату і солонуватої бринзи вже стало гастрономічною класикою. Так чому б не використовувати цей варіант для приготування корисної піци? Дрібно нарізаний шпинат обсмажте на сковороді з невеликою кількістю оливкової олії, після чого вбийте два-три яйця і смажте, постійно помішуючи, близько хвилини розподіліть, вийшла начинку на тісто. Посипте нарізаною бринзою і можна відправляти в духовку. Песто курка і твердий сир. Цей варіант начинки вже більш ситний. Вам знадобиться відварна куряча грудка, розділена руками на невеликі шматочки і викладена на попередньо змащене соусом песто тісто. Перед тим, як поставити піцу в духовку, посипте її тертим твердим сиром, щоб вона вийшла не тільки смачною, але і дуже соковитою.
Томатна паста, яловичий фарш і свіжа зелень. Невелику цибулину і зубчик часнику очистіть і дрібно наріжте, обсмажте їх в сковороді на оливковій олії, додавши яловичий фарш. До напівготовності. У цей час змастіть тісто томатною пастою, а потім рівномірно розподіліть зверху м'ясну начинку. Готову піцу посипте свіжою нарубаної зеленню безпосередньо перед подачею. Червона квасоля, кукурудза та томатна паста. Вам знадобиться банка консервованої червоної квасолі, яку потрібно розім'яти в пюре, щоб пюре вийшло не дуже густим. Можна додати рідину з банки, змастити тісто пюре, зверху додати консервовану кукурудзу і нарізану кільцями червону цибулю. В самому кінці додати буквально трохи томатної пасти і посипати відповідними спеціями, наприклад, паприкою або перцем чилі, гриби, цибуля та пармезан. Гриби є досить стандартним інгредієнтом для піци, але ми вам пропонуємо використовувати їх трохи інакше. Поріжте гриби якомога дрібніше і обсмажте їх в невеликій кількості оливкової олії. Додавши потім трохи жирних вершків, у вас повинна вийти грибна паста, яку і потрібно розподілити на тісто в якості основи, зверху викласти тонкі кільця цибулі і посипати пармезаном. Хумус, помідори та свіжа зелень. Для приготування такої піци використовуйте хумус в якості соусу, змастивши їм тісто. Далі викладіть на піцу дрібно нарізані в'ялені томати, які можна купити або приготувати самостійно на нашу рецептом, а також нарізані кружечками свіжі помідори. Надішліть піцу в духовку, а перед подачею посипте нарубаною зеленню, наприклад, кінзою, яка відмінно поєднується з помідорами, діжонська гірчиця, копчений лосось і червона цибуля. Цей варіант піци любимо багатьма французами, адже зернова гірчиця – це один з найпопулярніших у Франції соусів, який ідеально поєднується практично з усіма інгредієнтами. Розмажте трохи гірчиці по тесту, викладіть невеликі шматочки риби і нарізану кільцями або півкільцями червону цибулю. Як доповнення ми радимо посипати піцу свіжим кропом, вийде ще більш вишукано. Гарбузове пюре, сир і рукола, овочеве пюре або овочева ікра. Це не банальна і дуже смачна основа для піци, яка з легкістю замінює томатну пасту. Вам потрібно заздалегідь запечену гарбуз розім'яти в пюре, а потім змішати з тертим твердим сиром. Отриману масу розподіліть на тісто і запечіть. Перед подачею посипте піцу руколою. Це підкреслить ніжний смак гарбузового пюре. До того ж такий варіант відмінно підійде для вегетаріанців. Томатна паста, баклажани, солодкий перець і моцарелла. Цю піцу можна назвати не просто італійською, а середземноморської. Для її приготування попередньо обсмажте на решітці або сковороді гриль нарізаний баклажан і болгарський перець. Викладіть їх на змащене томатною пастою тісто, додавши нарізану кружечками моцарелу, однак гамма смакових відчуттів буде неповною, якщо не додати в кінці листочки базиліка.